Як ми познайомились з фондом Ріната Ахметова? Я подала заявку, нас фонд відправив в санаторій Боржава, який знаходиться в село Довге. Ну і процедури ті, які нам надали, намагаємося всі відвідувати.
С детства увлекался творчеством, хореографией, театралкой. Переехал в Днепр, потому что поступил в театральный колледж на актера драматического театра.
До війни це було легке творче життя, бо я працюю в закладі позашкільної освіти і є художнім керівником народного художнього колективу «Театр-студія Музична казка». Тобі ж розвиток, виховання дітей – це те направлення, в якому я живу. Мій син з 4 років так само жив, зростав в колективі після школи одразу до мами на роботу і там до вечора зі мною. І так свій шлях продовжив вже в цьому направленні на шляху театрального напрямку.
Первый курс я сильно прилетов не слышал. Более сильные обстрелы начались уже когда вот последнее время. 24-25 год. Ты привыкаешь к взрывам просто. Вот привыкаешь к тому, что каждый день летают, привыкаешь к тому, что что-то там свистит где-то. Ну, это нормальная реакция для человека. Это было 10 вечера, общежитие как раз-таки мое там, где я жил. Я тогда пригласил на ночевку двух своих однокурсниц, подруг моих. Погода тогда была хорошая, потому что до этого было холодно, а здесь резко тепло, мы захотели погулять немножко. Вот, и зашли мы на внутренний двор общежития. Думали, посидим там немножко, там качели были, карусель. Сидели мы, качались. Потом я вспомнил то, что я не набрал маму. Думаю, так, надо набрать маму, сказать то, что мы гуляем, то, что все хорошо. Мы где-то, наверное, минуты две прошло, мы начали слышать шахед. Я помню, мы тогда подошли к вот этому ближайшему общежитию. Потом проходит, наверное, ну сколько, ну секунд 10-20, я слышу то, что он уже прям очень сильно начинает приближаться, очень сильно. Я вижу, девочки начинают забегать вовнутрь. Я думаю, так, ну тоже надо заходить. Я захожу, и получается так то, что девочки успели забежать, а я нет. Я помню то, что я зашел только в предбанник, почувствовал то, что на меня посыпалось стекло. И я маме сказал тогда по трубке: мама, у меня кровь с головы, Ника упала, я побежал и перезвоню. Я сразу нагнулся, и у меня кровь начала капать с головы, на кроссовки, типа на все. Я забежал сразу вовнутрь, увидел то, что одна из моих подруг лежит просто возле подвала. Из раненых, именно из тех, которых было видно, то, что прям им плохо, это была вот как раз-таки моя подруга и вот я. Военного, который меня эвакуировал, я узнал то, что от ранений она умерла на месте.
Ми швидко приїхали, десь хвилин за 40 ми вже були там, в лікарні. Йому робили рентген, вже рука була перемотана. Йому там же ж приймальне відділення зашив хірург голову.
У меня перебило нерв в руке, потому что мизинчик, и вот Большую половину вот этого пальца я не чувствую. Полностью идет у меня вот так вот, вот оно как-то. Вот так тут я не чувствую. Самое тяжелое это было первые дни кушать, потому что я учился тогда кушать левой рукой. Писать было тяжело. Потом было тяжело на гриме. Приспособиться, рисовать надо левой уже. А я и так не сильно на лице рисую.
Обмеження те, що він не може спортом займатися і відвідувати всі заняття повноцінно, бо він старається, намагається бути кращим, але за рахунок того, що є обмеження, ну, звичайно, воно сказується на ньому, він трошечки засмучується, але сподіваюся, що це його не засмутить, а навпаки дасть впевненість на тому, що треба ще більше працювати іншими шляхами і знайти вихід.
И мне мама говорит: о, нашла я крутую реабилитацию. Я думаю, ну хорошо, где? Она говорит, в Карпатах. Я говорю, поехали.
Нас фонд відправив в санаторій Боржава, який знаходиться в село Довге. Дуже гарні умови відпочинку, гарне харчування. Ну і процедури ті, які нам надали, намагаємося всі відвідувати.
Тут хорошо то, что ни тревог, ничего не летает, все отлично. Здесь люди как будто вообще не знают, что такое война. Вот это очень хорошо. В основном прогуливаемся там с мамой куда-то, да, в села проходим, там по территории гуляем вечером после процедур.
На реабілітацію поступив до нас Учкін Єгор з вогнепальним осколковим пораненням лівого передпліччя, з ураженням лівого ліктьового нерва. За період перебування в санаторії загальний стан його покращився, відвідує термальний басейн, отримує фізіопроцедури, масажі, кисневі коктейлі, фіточаї, різні прогулянки, теренкури, нордичну ходу. Курси реабілітації дуже добре впливають як на загальний стан здоров'я, так і на стан уражених органів і систем, тому що покращується живлення, покращується інервація, покращується відновлення. Ну, у випадку з Єгором добиваємося покращення об'єму рухів, покращення чутливості в кінцівки із-за того, що пошкоджений нерв. Я думаю, що перспективи в нього будуть позитивні, відновлення буде, результати будуть хороші, але на це потрібен час.
Коли він народився, то, торкаючись, я бажала йому бути щасливим і удачливим. Я думаю, удача тут була вже. І так буде, сподіваюся.
Ну, конечно, хочется большое спасибо сказать за то, что предоставили вот эту реабилитацию, поехать на Закарпатье, отдохнуть, реабилитироваться, восстановить хоть немножечко на руку. Ну, спасибо большое фонду Рината Ахметова.